А ось вам і перші сигнали. Нова пошта підняла вартість своїх послуг. Близько 10% все здорожчає. Відповідно, за новою поштою потягнеться Delivery, Укрпочта і всі інші перевізники. Це зв'язано з чим? Перше, збільшився курс валют. Долар подорожчав на гривню. На одну гривню подорожчав. Друге, збільшилась вартість пального. Це все тягне за собою, що виробники, які виробляють продукцію, будуть піднімати вартість своєї продукції. У нас же на складі є залишки, які ми накопичували протягом останніх 2 місяців. Відповідно, максимально, поки ці залишки не закінчаться, ми будемо тримати оптову ціну. Для кінцевого споживача, для наших клієнтів це великий плюс. Але в будь-якому випадку після нового року будуть якісь зміни в цінах, подорожчання в будь-якому випадку буде. Будемо робити це поступово в декілька етапів, дорожати на 1, на 2, на 3%, поки не вийдемо на риночну ціну. От такі наші реалії, от такі у нас подарунки перед Новим роком. Тому, якщо ви хочете купити товари господарчої групи і каву по оптовим цінам, по ціні дешевше, ніж зараз пропонує ринок, ви можете зайти до нас на сайт, наша силочка. Переходьте, поцікавтеся, у нас по Україні, тим більше по Україні, у нас система знижок, яка працює незалежно від того, дорожчає ми чи ні, мінус 4, мінус 6 і навіть мінус 10% максимальна знижка. Користуйтеся цим, робіть предзамовлення, і під Новий рік у нас є фольгована упаковка, яка на сьогоднішній день продається дуже-дуже круто, тому що на неї знову ж оптова ціна.